Кого, крім продавця, потрібно провірити, якщо купляєте нерухомість? Доброго дня. Вже так розповім, кого, крім покупця, потрібно провірити, якщо купуєте нерухомість. Ну, тут у мене цілий аншлаг, спасибі. Троє чоловік. Ну, це до мене недавно прийшло, хоча ми це робили якось. Але, наприклад, купуєте нерухомість, яка належить чоловіку. Ну, звичайно, дружина прийде на цю угоду, тощо дасть заяву, що вона не заперечує. То от, <coughs> крім чоловіка, потрібно і дружину провіряти. Тому що, уявляєте, от ви купуєте квартиру, яка записана просто на чоловіка, але фактично вона спільна, а жінка там якийсь корупційний злочин підозрюється, обвинувачується із відшкодуванням для держави. А арешт наші доблесні прокурори і працівники правоохоронних органів арешт, там ще щось на майно забули накласти. Тому от потрібно перевіряти членів подружжя. Дуже важливо.